В Рівному п'ять шкіл отримують по двісті дев'яносто з половиною тисяч гривень для поліпшення умов навчання в зимовий період. Для цього ЮНІСЕФ виділили понад двісті мільйонів гривень на підтримку семисот українських закладів середньої освіти. Допомога надійде вже в кінці листопада.
Вона комунікується тільки на термомодернізацію, якусь там невеличку, утеплення, енергоефективність, можна закупляти відповідні прилади, які стосуються по утепленню, можна там дещо на харчоблок закупити так само.
Згідно постанови Кабінету міністрів, для отримання грошової допомоги були визначені чіткі умови, за якими обиралися навчальні заклади. Відтак у Рівному грошову допомогу отримують ліцеї номер два, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять та вісімнадцять.
Можуть бути заклади, які здійснюють навчання в очній формі, проводять зараз навчання в очній формі, мають укриття і забезпечують навчання діткам, які мають статус внутрішньо переміщених осіб.
Зі слів директорки Рівненського ліцею номер дванадцять, на які потреби підуть виділені кошти в їхньому закладі, стане відомо упродовж дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого навчального року.
В постанові чітко вказано, на що ми можемо використати ці кошти. Тому попередньо ми обговорювали нагальні проблеми, які пов'язані з модернізацією заклада, а вже остаточне рішення буде прийнято, коли кошти прийдуть на рахунок.
Таким чином, освітні заклади зможуть використати кошти на закупівлю потрібного обладнання та забезпечать необхідний комфорт для учнів.
Кожен навчальний заклад буде вибирати для себе і для те, що йому необхідно прикупити, або, можливо, на кухні, або на якісь інші прилади, які стосуються енергоефективності.
Грошова допомога є разовою підтримкою. Нагадаємо, кошти почнуть надходити на рахунки шкіл наприкінці листопада цьогоріч. Заклади освіти мають протягом трьох місяців надати звіти про використання коштів. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.